Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі Панда Бук. І сьогодні я хочу вам коротко і без спойлерів розказати про сім книжок, які я прочитала в вересні і які емоції вони у мене викликали. Тож почнемо. Перша книга, з якої я хочу почати, це книга української авторки Ірини Петришин, яка називається «Полюбити порожнечу». Історія нам розповідає про молоду жінку на ім'я Єва Камінська, яка живе в затишному Тернополі. Єві майже тридцять п'ять років, і вона змогла побудувати успішну кар'єру в непростій галузі з продажів апаратури до металорізки. На фірмі вона працює вже більше дванадцяти років і вже є топовим менеджером з продажів. Заробітна плата у неї також висока, тому Єва може дозволити собі якісь гарні речі, брендовий одяг та добру їжу. Але останнім часом дівчина помічає, що життя якби зупинилося і все перестало приносити задоволення. Одяг новий купується, але майже не носиться, робота бісить і більше не приносить задоволення дівчині. Квартира з шикарним ремонтом, на яку Єва довго збирала гроші, теж більше не робить її щасливою, а спілкування з рідними та друзями лише обтяжує. У душі Єви росте так звана порожнеча, з якою вона не знає, що робити. В цій книзі Єва намагається зрозуміти, звідки ж взялася ця порожнеча і як її заповнити. Ця історія не нова для нашого сучасного суспільства, і мені дуже сподобалось, як авторка її описала, як змогла розвинути і показати життя цієї жінки. І взагалі книга мені сподобалася, і сам стиль написання авторки – це така дуже гарна сучасна українська мова, і сам стиль дуже легкий, тому читаєш з першої сторінки, книга читається дуже легко і затягує, що читаєш її на одному подиху. Мені справді було в цій книзі дуже цікаво спостерігати за життям Єви, за життям такої успішної, впевненої собі жінки. Я хотіла зрозуміти, чому ж вона така нещасна. І в цій книзі авторка в простій, але дуже зрозумілій формі піднімає багато різних важких питань нашого сучасного суспільства. А саме такі питання, яка повинна бути жінка, чого вона повинна прагнути і якою повинна бути. Саме повинна, а не хоче бути, що вимагає від нас суспільство і як воно тисне на кожному кроці нашого життя на нас і вимагає, щоб ми були якимись однаковими стереотипними.
І хоча ми живемо в сучасному світі, в двадцять першому столітті, і наша країна є дуже прогресивна, але і в нашій країні ці стереотипи дуже міцно сидять в головах людей. Авторка також показує нам Єву, її внутрішній світ. Зовні вона така впевнена в собі жінка, але всередині вона тендітна, не впевнена в собі. Вона відчуває тиск суспільства і дуже боїться розчарувати свою родину, своїх друзів та батьків. А то, з якими труднощами буде стикатися Єва, і чи зможе вона побороти порожнечу в своєму житті, ви зможете прочитати в цій книзі. Від себе я ставлю цій книзі десять із десяти і дуже раджу її вам до прочитання. Мені здається, що кожна сучасна жінка в цій книзі знайде щось для себе, і якісь спільні риси з Євою вона також зможе знайти. А якщо ви є повною протилежності Єві, то ви зможете краще зрозуміти жінок, які мають інші погляди. І, можливо, в вашому оточенні є така Єва, яка потребує вашої підтримки і розуміння, а не повчання. А для чоловіків, мені здається, ця книга допоможе зрозуміти, що всі жінки різні і немає якогось стереотипу жінки, і всі ми різні, і немає двох однакових жінок. А з творчістю Ірини Петришин я і далі буду знайомитися і чекати на її нові книжки. А, і взагалі я намагаюся зараз більше читати якихось нових невідомих авторів, і особливо українських. Тому, якщо вам також цікава ця тема, то підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами читати книжки і відкривати для себе нові українські імена. А наступна книга – це містичний детектив від автора Стюарта Тертона, який називається «Сім смертей Евеліни Хардкасл». Події в цьому романі відбуваються в старому маєтку родини Хардкаслів, який називається Бертіт Хаус, і там буде відбуватися ввечері бал-маскарад. О одинадцятій годині вечора буде вбито доньку господаря маєтку Евеліну Хардкасл. І нашому головному герою Ейдану Бішопу треба буде розгадати і знайти справжнього вбивцю раніше за інших. І тому це містичний детектив, тому нашому герою дається сім днів, але за цей час він буде проживати всі ці сім днів один і той самий день, але прокидатися в тілі різних людей. Це повинно йому допомогти в розслідуванні і в тому, щоб подивитися на всю картину з різних ракурсів. Ось така анотація цієї книги. І дійсно книга і сама ідея автора мені дуже сподобалася, і як він її зміг реалізувати, бо щодня наш герой прокидався в тілі різних людей, і це, звісно, і це дійсно були різні люди з різними характерами, різними звичками, і було цікаво за ними спостерігати і взагалі спостерігати на те, як одні й ті ж самі люди до них відносилися по-різному, як наш герой це все переживав, і що він відчував в тілі цих людей. І деякі, звісно, йому ці люди подобалися, а деякі дратували, і він їх просто ненавидів. Мені було дуже цікаво читати цю книгу і дивитися, як розвиваються події, і чим це все закінчиться, і як автор всі події закрутив. Я взагалі люблю такі детективи-квести. А, і сама детективна лінія мені дуже сподобалася, і розв'язка. Мені здається, це нереально здогадатися, хто вбивця, і зрозуміти всі деталі і нюанси цього злочину. Але сама кінцівка після того, як детективна лінія вже закінчилася, для мене була трохи незрозумілою. Я не до кінця зрозуміла, що хотів цим сказати автор і що ж буде далі. Тому, якщо ви читали цю книгу, то, будь ласка, поділіться своїми враженнями від цієї книги і як ви зрозуміли кінцівку книги, і чи буде там продовження, чи ні. А я на сьогодні ставлю цій книзі вісім із десяти, тому що не до кінця мені зрозуміла і сподобалася ця кінцівка. А наступна авторка для мене особисто стала приємним відкриттям цього місяця – це Сара Джіо і її «Ожинова зима». Це той випадок, коли ти береш книгу і нічого від неї не очікуєш, а отримуєш купу задоволення. Саме з цією книгою я і плакала, і сумувала, і раділа, і посміхалася. Цю книгу колись мені подарувала моя сестра і сказала, що вона тобі, напевно, сподобається. І так і трапилося. Зараз <laughs> я вже її передала моїй мамі почитати, бо вважаю її дуже гарною, і мені здається, вона не може, ця книга, не сподобатися. В книзі розповідається паралельно про долю і життя двох жінок, які живуть в Сіетлі, але в різні часи. Так, перша історія розповідає нам про життя Віри Рей, яка жила в Сіетлі в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Віра – самотня мати, яка виховує свого трирічного сина Даніеля, і щоб якось вижити і на що, щось їсти, вона повинна дуже важко працювати, і вона працює покоївкою в готелю, але, на жаль, вона дуже переживає, але повинна залишити свого маленького сина одного вдома, бо у неї нічна зміна. І вона виходить, дуже переживає, але залишає свого сина. І саме в цей час, в травні, починається така сильна хуртовина, і коли Віра повертається додому, то вона повертається трохи довше, але коли заходить додому, то знаходить, що її сина немає вдома, вона починає його шукати і недалеко від свого дому знаходить його улюблену іграшку.
Але сніг замітає всі сліди злочину, і хто, що і куди подівся Деніел, ми не знаємо. Друга історія розповідає нам про репортерку Клер Олдрич, яка живе в Сіетлі в дві тисячі десятому році. І саме в цей час починається така сама хуртовина, як ще називають ожинова зима, це таке пізнє весняне похолодання. І Клер отримує завдання написати про цю хуртовину і написати якусь цікаву статтю, пов'язану з такою ж хуртовиною в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. І так, при пошуку інформації вона натрапляє на історію Віри Рей і на зникнення її а, сина. А, і вона вирішує для себе, що хоче розгадати цю загадку, а, куди зник хлопчик, чи змогли його знайти і взагалі, що там відбувалося. І так, авторка в книзі нам буде паралельно показувати одну і іншу історію, і потроху ми будемо дізнаватися, що ж там трапилося і чим все закінчилося, ця історія тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Також паралельно авторка буде розповідати про життя Клер, і взагалі мені дуже сподобалася ця книга. Вона змусила мене справді декілька разів плакати, бо це дуже важко спостерігати за розпачем мати, яка не може знайти свою дитину, і серце, ну, просто не витримує цього. Також мені сподобалось, як авторка переплітає життя цих двох жінок, їх втрати. Хоча вони і різні, але, ну, можна сказати, обидві жінки пережили багато чого важкого в житті, і як вони будуть це переживати, і як їх долі переплітаються. Це справді дуже гарна книга, і за сюжетом було дуже цікаво спостерігати, я дуже хвилювалася. І хоча загальна кінцівка книги є дуже такою зворушливою і гарною, але багато людей в цій книзі і їх долі не були такими щасливими і не закінчилися якимось хеппі-ендом. Тому я дуже раджу вам цю книгу до прочитання. Я зі своєї сторони ставлю їй десять із десяти, і мені вона дійсно сподобалася, і з авторкою я буду сто відсотків продовжувати знайомство. А наступна книга, яку я прочитала, а точніше перечитала, це детектив Агати Крісті, який називається «Вечірка на Геловін». За мотивами цієї книги нещодавно вийшов фільм «Привиди Венеції». І у мене на каналі є відео, де я детально вам розповідаю про цю книгу і про цей фільм, і роблю порівняння, що ж все-таки краще, книга чи фільм. Тому запрошую вас до перегляду цього відео, якщо ви ще не дивилися. А я вже не буду зупинятися на цій книзі, бо там я дуже детально вам розповіла про неї. А наступна книга – це книга з жанру наукової фантастики.
від польського письменника-фантаста Станіслава Лема, яка називається «Соляріс». Це одна з найвідоміших його книжок, тому я і вирішила розпочати знайомство з цим автором саме з цієї книги. Дія роману «Соляріс» відбувається в далекому майбутньому. Історія ведеться від першої особи, від психолога Кріса Кельвіна, який прилітає на супутник недалеко планети Соляріс. Соляріс – це планета, яка покрита повністю океаном, яким є такою мислячою істотою, і головною ціллю науковців є нав'язання контакту з цим океаном. Основною метою Кріса є вивчення психологічного стану членів експедиції. А так, історія в романі розвивається, якби є дві сюжетні лінії. Перша лінія – це саме прибуття Кріса на станцію, дослідницьку станцію Соляріс, і він буде, ну, дивитися і намагатися зрозуміти, що ж там відбувається. А друга історія – це якби Кріс читає книги, і ми дізнаємося про вивчення цієї планети Соляріс, як її відкрили, з чого почали вивчати і яка ситуація зараз з цією планетою. Роман присвячений, звісно ж, пошуку людини з контакту з невідомим. Також піднімаються філософські, етичні питання цього пізнання, людяності та відповідальності людей за те, що вони роблять не тільки на землі, а також за її межами, наприклад, у Всесвіті. А взагалі, роман мені сподобався, мені сподобалось, як автор продумав всі деталі і взагалі як вводить нас в курс справи і розповідає нам про цю планету Соляріс. Він видає такими інформацію порціями і починає від її відкриття, потім як розвивалася і на що сподівалися науковці, і взагалі як вони шукали контакт з цим мислячим океаном. І взагалі ідея такого мислячого океану мені дуже сподобалася. Це не просто якісь там марсіані, але така інша ідея. І взагалі, що ж це таке за океан, як він мислить, і що це за фантоми, яких він створює, і чи створює він для того, щоб знайти контакт з людьми, чи хоче запугати людей. Це все ви зможете дізнатися, прочитавши цю книгу. Я їй ставлю сім з десяти. А, трохи мені не вистачило, бо я хотіла ще більше, щоб Автор розповів, що ж буде далі, як розвивається, ще більше контактів з океаном. Мені трохи якби замало було всього цього, тому я і поставила таку оцінку, хоча книга мені дуже сподобалась. І тепер я планую подивитися всі екранізації, які існують за мотивами цього роману, і, звісно ж, обов'язково я вам про це розповім. Тому, щоб не пропустити це відео, якщо ви ще не підписані, то я вас запрошую підписатися на мій канал. А наступна книга, яку я прочитала в вересні місяці і хочу з вами поділитися, це «Замок» Франца Кафки. З цією книгою я зробила невеличку дурість, бо я хотіла щось прочитати у Кафки, щоб пригадати собі його стиль написання і зрозуміти, чи я вже подорослішала і вже готова на його літературу. І взяла саме цей замок, роман, але не прочитала, що це його останній роман і він не закінчений. І я, як ви можете собі уявити, я читала цей роман і дивлюсь, що сюжет ще розвивається, але сторінок залишилося небагато, але думаю, ну, напевно, автор хоче зробити якийсь різкий кінець. І читаю, читаю, і ось доходжу до останньої кі-, сторінки, і дивлюся, і останнє речення, і, і, і думаю, що це, що, <laughs> що трапилося. І тільки пізніше я вже прочитала, звісно ж, що цей роман був останнім романом автора, він його не встиг закінчити, але вважається, що це його один з найкращих романів, бо саме в ньому він зібрав всі найголовніші теми і те, що його хвилювало за життя. Тому цей роман і вважається найкращим, але він не закінчений. Про що ж сюжет цього роману? Головний герой роману, нам не називають його ім'я, просто ініціалами називають К. Він приїжджає в село, яке керується замком. І перша ж неприємна ситуація, коли син доглядача замку намагається вигнати його з готелю, але К йому говорить, що він був найнятий замком як землемір і скоро приїдуть його помічники. Але пізніше <laughs> дізнається він, що щоб потрапити в замок, йому потрібен, він повинен мати дозвіл, якого в К немає і який дістати дуже-дуже важко. І так К не може потрапити в замок, а помічники, які прибувають до К, це Артур і Єремія, він взагалі не знає, хто це такі і навіщо йому такі помічники, яких він навіть не знає. І з кожною сторінкою ситуація все погіршується, погіршується і, можна сказати, так заплутується, що вже не зрозуміло, де ж правда, а де вимисел. Під час прочитання цієї книги разом з героями ми потрапляємо все глибше і глибше в якийсь світ непорозуміння, бюрократії та абсурду. Кафка в цій книзі показав взаємовідношини між людьми, між людиною та владою, між людиною та системою. І взагалі мені ця книга нагадала наші якісь державні установи, коли ти хочеш взяти якусь просту довідку, то приходиш в один кабінет, а тобі кажуть, ні, вам треба в інший, і тебе гоняють з одного кабінету в інший, часами з одного кінця міста в інше, щоб поставити якусь нікому не потрібний додатковий подпис або якусь печатку. А іноді буває таке, що кажуть, ти піди там, не знаю де, зроби то, не знаю що. І от про це вся ця книга, про цю бюрократію, про цю систему, в якій ми живемо. Роман «Замок» – це протест проти бюрократії, це історія безсилля маленької людини проти системи, що склалася. Це роман «Абсурд», наповнений сарказмом. Одночасно це і правдива історія, і фантастична. Хоча мені при, при прочитанні дався цей роман і нелегко, але мені дуже сподобалася сама ідея, і я дуже часто до неї якби повертаюся в своїх думках. Тому ставлю цьому роману вісім із десяти, але, звісно, це моя суб'єктивна оцінка тільки від моїх почуттів. А у вас хочу запитати, як ви вважаєте, як би мог закінчитися цей роман? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. А наступна книга, яку я прочитала у вересні, а точніше перечитала у Стівена Кінга, це його «Сяйво». Цю книгу я читала дуже давно, але вона мені дійсно подобається. І вона увійшла в мій топ книг жахів, тому якщо ви шукаєте зараз на якийсь похмурий осінній вечір якусь книгу жахів, то запрошую вас до перегляду цього відео. А про що ж ця історія? Ця історія розповідає нам про родину Торренсів, яка складається з батька родини, це Джек, мати Венді та їх п'ятирічного сина Денні. Родина переживає непрості часи і на додаток до всього батько зараз не має роботи, і тому він погоджується на роботу доглядача на зимовий період за готелем Оверлук, який знаходиться високо в горах. Також в книзі нам детально Кінг розповідає про маленького хлопчика Денні, який має незвиклий дар. Він може відчувати те, що люди думають, а також має дар передбачення. Такий дар Кінг називає в книзі «Сяйво», або що Денні може сіяти. Цей дар, якби батьки намагаються не звертати на це уваги і кажуть, що це просто випадковість, а не якийсь дар у хлопця. Але його дар в повній мірі проявляється саме, коли родина приїжджає в готель Оверлук, І там в готелі він починає бачити незвиклі речі, а також привидів цього замку. І, на жаль, ці привиди не всі є такими безпечними. Для мене ця книга завжди була лячна, але зараз ця книга мені лячна не тільки через привидів, які намагаються зробити кривду цій родині, а також тим, як Кінг майстерно і дуже детально може показати всі переживання і що може відбуватися, і во що може перетворитися людина від алкогольної залежності. Мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, то саме цю книгу Кінг написав після того, як вилікувався після алкогольної залежності. А якщо вам цікаво більше дізнатися про Стівена Кінга, то запрошую до перегляду. Моє, у мене є на каналі відео про життя і творчість Стівена Кінга. А ще в цій книзі мені дуже сподобалось, як Стівен Кінг показав, як негативні якісь риси характеру, а також погані схильності можуть розвиватися в людині, якщо їх не пропрацьовувати і не контролювати. Бо чомусь готель вибрав саме Джека для своїх маніпуляцій, а не Венді, тому що, я вважаю, в ньому він побачив ці погані риси і зміг на них якось тиснути. А, а чим все закінчиться і чи зможе ця родина врятуватися від готелю, ви зможете дізнатися, прочитавши цю книгу. Я ставлю цій книзі дев'ять із десяти, тільки тому, що у мене є інша улюблена книга у Стівена Кінга. А у мене на сьогодні все. Дуже дякую вам за увагу і до нових зустріч!